шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні неділя, сьогодні свято Великдень, Пасха. Народ уже давно побив яйця, поїв пасок, розговівся. І я ніяк не можу стриматись, щоб не висловити своє дуже, свою дуже цінну думку з цього приводу. Отже, свято доволі важливе не тільки для християн, а для всього світу. Все почалося задовго до того, що коли е, утворювались держави, утворювались міста держави, люди об'єднувались. Е, це було задовго до того. Все почалося з того, що людина стала допитливою і їй стало цікаво, чому віє вітер, світить сонце, гримить грім, і нічого решту їй не залишалось робити, як пояснити це Божими діями. Так як збагнути на той час було дуже важко, що саме відбувається навколо. І були придумані різні божества, були вигадані цілі пантеони богів, серед них були супербоги, обрані боги, і це все перетворилося в релігійні течії, на релігійні течії. Релігія завжди існувала в державах, і релігія завжди стояла на службі держав. Та релігія, яка на службі держави не стоїть, вона зникала, її знищували, вона ставала непотрібною. <clears throat> Або прихильники тої релігії старались оселитися десь якнайдалі від держави, щоб її, їх ніхто не, не зачіпав. Отже, коли утворилися держави, релігія стояла їм на службі. Була колись така держава Єгипет, і в цій державі правили фараони, і один з фараонів приютив плем'я євреїв, які прийшли в пошуках кращої долі, і євреї стали жити в Єгипті. Але з часом життя їхнє стало неможливим, схоже, дуже погано було, їм було не з медом. І як Бог наказав їм, вони шукали всіляко шлях, щоб фараон їм дозволив вийти з Єгипту. Фараон ніяк не дозволяв, потім Бог наслав сім кар єгипетських, і як наслідок фараон дав добро на вихід єврейського народу із Єгипту.
Дав добро, але одумався. І коли євреї вийшли з Єгипта, він послав війська, але сталося диво. Море розійшлося, єврейський народ пройшов по дну моря, а війська Єгипту були потоплені, тому що море розійшлося назад. Так говорить давня легенда. Так написано в Біблії. Ну, приблизно так. Іншими словами, більш грамотно, більш розумно, але про це написано в Біблії. Саме сьогодні ми святкуємо свято виходу єврейського народу із Єгипту, звільнення єврейського народу з-під гніту єгипетських фараонів. Люди повинні шукати там, де краще. І після виходу з Єгипту євреї никали по, пусти, по пустелі сорок років. Аж потім вони почали знаходити, аж потім вони знайшли осередок, де могли б обжитися. І далі багато ще історій було, багато ще подій відбувалося. І врешті-решт, єврейські вчені, вчені релігійні мужі говорили про те, що буде колись народиться Спаситель всього єврейського народу. Він народиться від незайманої цнотливої жінки, і цей, ця особа врятує весь єврейський народ, забере гріхи з собою. Так і сталося. У Віфлеємі народився хлопчик, у нас його називають Ісус, його матір називають Марією. І цей Ісус, його назвали Сином Божим, Спасителем світу. І з ним трапилася велика неприємність, як описується в Біблії. Через декілька десятиліть, тридцять три роки чи, може, більше, його розп'яли за проповідь на хресті, як пишуть, на хресті. Після його розп'яття минуло три дні, і він воскрес. Тому сьогодні святкують не тільки свято виходу єврейського народу з Єгипту, а святкують ще й Воскресіння Ісуса Христа як диво. Ісус Христос помер на хресті, забравши всі гріхи з людей на себе, вознісся. І це диво. Це те, що дає право е, всім церквам існувати. В принципі, нічого в цьому, можливо, погано і не було б. Погано тільки те, що ці історії дуже криваві. Розп'яття те саме, пригнічення єврейського народу та взагалі сім казней єгипетських, це все призводило до того, що люди помирали. Релігія завжди пов'язана з смертю простих людей. Винуватий ти чи не винуватий, багато в чому церква сприяла тому, щоб люди помирали. Трагічно, коли людей розпинають, трагічно, коли люди е, прощаються зі своїм життям. Яким чином ми, українці, причетні до історії єврейського народу? Справа в тому, що України як такої раніше не було, так як не було ні Росії, ні Сполучених Штатів Америки, ні Франції, ні Італії, і Риму раніше не було. Після розп'яття Ісуса Христа, Його Воскресіння, Марія Магдалина, одна з послідовниць Ісуса, прийшла до імператора Тіберія повідомити йому, що Ісус воскрес, вознісся. Тіберій не повірив їй. Марія принесла з собою яйце, так як до імператора з пустими руками не прийнято було приходити. Куряче яйце. І Тіберій сказав: ну, якщо він дійсно воскрес, то хай яйце почервоніє. І воно почервоніло. Звідти ми маємо традицію фарбувати яйця. Паски пекти, ну, традиції як такої, я не знаю, де знайти таку традицію із біблійних текстів.
Євреї на свято виходу з Єгипту не випікали пасок, ця страва в них по-іншому називалась, опрісноки. І, в принципі, про паски трошки згодом. І от коли яйце почервоніло, Тіберій е- подивувався, я так розумію, він признав Воскресіння, і життя продовжилось. Воно продовжилось тим, що з часом Римська імперія, Велика священна Римська імперія, де, до складу якої входили території сучасного Ізраїлю, наприклад, далі Ізраїлю, Туреччини, Священна Римська імперія розпалася. До розпаду імперії дуже сильні християнські течії утворювалися на її території, створювалися церкви, створювалися, були послідовники християнської віри, і після розпаду Священної Римської імперії в місті Римі сформувався осередок християнства. Також осередок християнства був в місті, теперішня, теперішня назва якого Стамбул, раніше Константинополь. Українці, яких українців тоді не існувало, але вже була Київська Русь, тут були якісь керівники, князі, і князі активно торгували із світом. В тому числі була торгівля із Константинополем, були якісь відносини із європейськими державами, але ми не були християнами. І для того, щоб вийти на європейський ринок, на ринок цивілізації, країн, цивілізованих країн, я б це сказав би я так. Ну, в лапках цивілізованих країн. Володимир охрестив, хрестився сам і змусив хреститися наших предків. Саме змусив хреститися. У нас був свій пантеон богів, були свої традиції, звичаї, але е, було прийнято вольове рішення князем Київської Русі Володимиром хрестити всіх людей. Хочеш, не хочеш, а хрестися. У нас були свої ідоли, е, як їх називають поганські. Ну, це, скажімо, слово досить неприємне на слух. <clears throat> Тих ідолів повалили на землю, намагалися втопити в Дніпрі. Люди вниз по течії кричали, бігли, кричали: "Видубай, видубай". Ну і як і, і, і там, де ці ідоли приставали до берега, зараз є в Києві, зараз названо в Києві місце Видубичі, саме через це. І ми стали християнами, але нам це не дуже допомогло. Не дуже нам допомогло в історії християнство, тому що на території нашої України відбувалися доволі таки і відбуваються доволі таки неприємні речі. Велика кількість воєн, міжособних воєн, в тому числі зараз війна у нас із християнською Росією, християнська Україна воює з християнською Росією. В тому числі зараз християни-росіяни говорять, що ми не християни і нас треба вбивати. Ну, як це класно. Християни завжди із, із, разом зі своєю вірою приносили біди для інших народів. Далеко брати не треба. Наприклад, під час колонізації Південної, Центральної або Північної Америки багато, майже, мабуть, відсотків дев'яносто дев'яносто п'ять корінних народів були християнізовані. Багато людей, народів, які жили, були знищені, христи... знищені християнами. Ото так. Приходить християнська віра. Так от, Пасха ковбаска. Звідки пішло, пішов звичай пекти паски? Це насправді не християнський звичай. Так само не християнський звичай фарбувати яйця. Паска, куліч – це фалічний символ. Ну, яйця, відповідно, так само це як вмістилище, е, як сказати. Коротше, яйця – це яйця, а паска як, фані, як фалічний символ. Це ніяким чином не відноситься до якоїсь еротики, еротизму чи порнографії, чи непристойної поведінки в суспільстві. Це всього-навсього ознака е, плодородності. Пекли паски, фарбували яйця, щоб задобрить богів, які послали б більш щедрий врожай, які допомогли б плодитись худобі, ну і розмножуватись самим людям.
Християнство, прийшовши на будь-яку територію, чи то там Центральна Америка, чи то територія Київської Русі, старається підлаштуватися під звичаї народу. І е, під християнство підлаштовують звичаї народу. Наче християни, наче й церкви є, але до християнства це відношення мало має. Різні свята є в різних народів, які абсолютно християнських народів, які абсолютно не схожі один на одного. Наприклад, свято мертвих в Мексиці, воно його в нас немає, хоча раз ми християни, то у нас свята повинні бути одні й ті самі, християнські і нічого більшого. Наскільки це правильно приходить, приносить свою віру, змушувати, насаджувати свою віру? Я думаю, що для розширення будь-якої думки, будь-якого вірування, будь-якої будь-чого потрібно застосовувати силу. Так само і християнство із столицею у Ватикані застосовує силу до непокірних або до тих, кого вони не, не вважають людьми. Ну, наприклад, як чорношкірі або аборигени, ну, християни не вважають їх людьми. Та й, наприклад, існують різні течії християн, і, наприклад, ті течії <clears throat> абсолютно не сприймають віри одне одного, хоча вірять в одного Бога, Ісуса і так далі. Який висновок можна з цього зробити? Чи варто святкувати, чи не варто? Мені здається, якщо по фану, то можна святкувати. А якщо серйозно, то кожен, кожна людина, яка вважає себе християнином, яка ходить в церкву, повинна в першу чергу прочитати Біблію і відповісти для себе на питання, чи я погоджуюся з кожним, буквально з кожним реченням цієї книги. Чи це близьке мені по духу?
Тому що там багато чого страшного написано. От багато з чим я там не погоджуюсь. Тому я не можу вважати себе християнином. Я вірю в те, що є якась сила над нами, але це не та, про яку написано в Біблії. У мене був особистий досвід із надприроднім, із тим, що я не можу пояснити. І цього пояснення немає в Біблії абсолютно. Тому, якщо людина вважає себе щирим християнином, християнинкою, то в першу чергу прочитати Біблію, в другу чергу відмовитися від дійсно язичницьких свят і жити по заповідях Божих. Проблема в тому, що різні християнські течії, католики, православні, там, суботники, вони ворогують між собою. Тобто Бог один, але для когось він особливіший. І, можливо, я повірю в того одного Бога, який описаний в Біблії, коли ми будемо святкувати Різдво в один день, коли в нас будуть однакові свята, коли не буде поділу на католиків, протестантів, суботників, десятників і так далі. Тоді, можливо, я повірю. Як на мене, християнство призване для того, щоб контролювати людей. До епохи інтернету, до епохи соціальних мереж, Ютуба, це, це робити було практично неможливо. Що значить контролювати людей? От царі були раніше, цезарі, кесарі, президенти зараз є. Потрібно доказувати їх легітимність перед народом. Ну, ти ж не скажеш, що якийсь там Василь став царем. Треба це обґрунтувати. Чому саме Василь? А, а може давай Іван, а може давай Степан, хай буде князем. Чи якийсь там Ярополк. Ну, він був князем. Ну, чому саме? А тому, що він помазаник Божий. За ним стоїть ніхто інший, як Всевишній Бог. І така легітимізація до добра не доведе.
Два тисячоліття існує християнство на нашій планеті. Ну, я вважаю, з часу розп'яття Ісуса Христа два тисячоліття. Два тисячоліття по всій планеті вбивають людей. Мусульмани вбивають християн, християни мусульман, інші вбивають інших і тих. І було б непогано, щоб християнство приносило мир, а не війну. Але в демократичних реаліях християнство неможливо. Тому що коли ти вільний, ти вільний бути християнином, чи католиком, християнином, чи буддистом, чи мусульманином, а християнство цього не дозволить. Якщо ти живеш в країні, яка вважається християнською, ти повинен бути християнином. Обов'язково християнином. Зараз це все якось нівелювалося, тому що в Україні панували сімдесят років комунізму, комуністи панували, більшовики, допанувалися до того, що люди втратили віру в комунізм. Радянський Союз розпався, всі раптово вдарились у віру, але то не серйозно. То не та віра, наприклад, як у Сполучених Штатах Америки, де є громади, в яких обов'язковий, якщо ти не ходиш в церкву, то ти якийсь не такий, тебе вже будуть осуджувати, ти будеш викинутий із е, соціуму. Тебе будуть сторонитися, так як, ну, наче ти прокажений. Тому в нас це не дуже відчувається, але в цілому, по всьому світу, якщо країна християнська, то ти або община християнська, або поселення християнське, то ти повинен бути християнином, інакше тобі не вижити. Можливо, з появою інтернету виникне щось більше, ніж вірування, щось більше, ніж сліпа віра в якогось міфічного Бога, щось більше, що дозволить зберегти людству себе, що дозволить продовжити людський рід на цій планеті. Тому що зараз за панування християн, іудеїв, там, мусульман, які дуже віруючі, ходять в церкву, у щось вірять, я бачу, що світ котиться, котиться до свого закінчення. Наприклад, бізнес гробить планету, засмічує її, гробить людей. Я не бачу тої точки, тої точки або того способу, коли віра призведе до чогось нового, до розвитку цивілізації, а не до занепаду. Я, я не, не бачу інструмента, який закладений в віруваннях. Багато років тому, коли ще не було медицини, такої, як ми знаємо зараз, анатомії, люди викопували трупи, обстежували їх, вивчали їх, вивчали причини смерті. Їх за це, зокрема християнська церква, не любила. Відповідно, якби і далі так продовжилося, якби не було людей, які копають трупи, які дивляться в небо на зірки, не вивчають рух планет, не доказують церкві її хибні догми, можливо, ми б ще й досі ходили пішки, не жили б у багатоквартирних будинках із центральним водопостачанням, теплопостачанням, не їздили б автомобілями, тому що насправді Бог, який все знає, який мудрий, який досягнув вищої точки розвитку у всесвіті. Це особа, яка особливо повинна бути мудрою, відрізнятися винятковою мудрістю. Бог повинен був це все дати людям. Просто так. Натомість люди із силою витягують прогрес, витягували прогрес і зараз витягують прогрес наукою, яка нічого спільного з Богом не має. Я сподіваюся, що вірування, врешті-решт, переродяться в щось інше, ніж просто психологічна підтримка е, темних людей. Можливо, через два, три, чотири століття про вірування будуть згадувати як про красиві, де, подекуди жорстокі легенди, в які люди колись вірили. І на землі буде стабільність, на землі менше стане війн. Не, невеселий відосик вийшов, хоч сьогодні, здавалось би, повинен бути веселий день, Великдень, ключове свято взагалі в християнстві, але відосик не дуже такий вийшов. Рекомендую подивитися його на швидкості більш ніж звичайно. І наостанок хочу сказати те, що бажаю нам усім гарного здоров'я, гарного дня, процвітання Україні, занепаду Росії.